Здравствуйте. Добрий день.
Приміщення для майстерні, житло для священників. І частина буде так використовуватися для того, щоб здавати в оренду і з цього отримувати кошти.
А хіба священники живуть в готелях?
Частина так.
Ну а де це таке видано взагалі?
Прошу?
Де це таке видано?
Ну чекайте, так якщо немає коштів придбати квартиру, так де нам жити?
Ні, ну чекайте, ну так що?
От випускників кожного року випускається більше 30 випускників духовної школи.
Ну вони ж там жити не будуть. Вони ж там жити.
Частина, ну вони ж їм ще вчитися.
Ніхто там жити, там ніхто жити.
Їм ще вчитися. Але частина духовенства, які зараз забезпечені житлом,
Це виходить, що це торговий центр, так? Виходить?
послухайте, ну знову ж таки, я вам кажу про те, що там буде...
Хитропопі попи включили музику гучно, щоб не чути мітингувальників, які прийшли донести їм цю проблему.
Сталося, що хтось зруйнував Володимирський.
На сайті у них жодного слова про те, що це був палац Володимира, про те, що це була садиба Підвисоцьких, нічого немає.
Я згоден. Потребує
Лицеміри.
Чому не залишили те приміщення, що було?
Те приміщення вже давним-давно валилося само себе.
А ви можете сказати, щоб вашу музику тихіше зробили? Це ж порушення громадського правопорядку.
А ви не порушуєте про...
Ні, ми заявили свою акцію, а ви заявили?
Так чекайте, ми в себе на території.
Ну, децибели, знаєте, лунають.
Та я розумію, що децибели, але ви ж прийшли також з гучномовцями.
Та ми як я
А ми заявили.
Що ви скажете про знищення слов'янської спадщини?
взагалі
Слов'янське, яке знищення? Що ви маєте на увазі?
Знищення пряме, палац
А чому ви хитрите і на своєму сайті не вказуєте, що то була садиба Підвисоцьких, що то підморки палацу Володимира, там, де ваші екскаватори їздять?
капище ви знищуєте. Ви дієте так, як московський патріархат.
Прошу?
Чому ви лицемірні стали такі, що за гроші
Ви дієте так, як московський патріархат,
Послухайте,
готові вдавати з себе і
знищуєте
давайте так.
чорта в рясі?
Для початку, жодної ділянки Київський патріархат не зайняв самовільно.
А як це Верховна Рада не давала
Жодної.
Погодження ж немає, це ж
дозволу?
Чекайте, чекайте.
заповідник, друзі мої.
Секунду.
Це історико-архітектурний заповідник.
на місці провулку 3-5 по Десятинній церкві є старослов'янське капище, яке ви знищуєте.
Ви мені скажіть, чому ви звертаєтесь до мене?
А до кого, якщо ви тут відповідаєте?
Ні, я вам скажу так, що на це є відповідні органи, які дали дозволи.
Відповідні органи, ми знаємо, як це відбувається.
Юридично витримали. Ми... Як?
Як відфутболюють, як купується все це.
Ну ви мені скажіть, якщо це куплялося, то навіщо було 4 роки проводити розкопки на цьому місці?
Де результати розкопок? Де те, що знайшли там?
Є заключення цих археологів.
Де зруйноване капище, яке там є, яке київський патріархат умовчує Цю інформацію.
Яке капище?
А можна вас на 2 секунди? Можете звідти вийти?
Прошу вас слухаю.
А де ваша цегла?
Ви мені скажіть таку річ.
Цегла, яку мали сюди привезти.
Якщо б там знайшли капище, як ви вважаєте?
Я вважаю, що обидва пархати знищують слов'янську спадщину.
А ви представник...
Я представник слов'янства, можна так сказати.
Ну, я також слов'янин.
Ви не слов'янин, якщо ви відстоїте єврейську церкву, яка знищує слов'янську спадщину.
Єврейську? Що ви взяли, що єврейську?
Ісус хто був?
Ви мені скажіть. Церква Христова, це є всесвітня церква.
Глобалістська церква, яка знищує національні надбання по всьому світові.
У вас можуть бути свої інтереси, ви маєте право на висловлення своєї думки.
Правильно, мої інтереси зберегти ці надбання, ваші інтереси знищити ці надбання.
Але не звинувачуйте нас, будь ласка, в знищенні якихось пам'яток слов'ян. Тому що треба було відстоювати на Андріївському узвозі, коли нищилося, треба було відстоювати на десь.
Відстоювали і відстояли.
І що ви відстояли?
А ви взагалі, чому ви не виступали проти московського патріархату, проти того сараю, який побудували незаконно?
Ми не виступали? Ви не бачили?
А де ви виступали? Не бачив я.
У нас проводилися акції протестів.
Покажіть мені. Є...
Літургію служили на цьому.
Що таке літургія?
Я співав там.
Літургія – це не що? Де люди? Де оці люди були проти московського
Для вас воно ніщо.
Послухайте, ми проводили акції впродовж 2 років.
пархату?
Якщо ви не бачили, ну, вибачте, це не ми.
Їх не було, цих акцій. Якщо вони є, ви в інтернеті можете зараз викласти постфактумом інформацію.
Вони були викладені всі.
Зараз можна викласти це, показати, заявити про це.
Викладемо, спеціально для вас викладемо наші заяви, наші акції протесту. Спеціально для вас. Це я вам гарантую.
Коли? Коли?
Завтра буде на сайті.
Де саме?
Храм Різдва Христового, org.ua. Зайдіть, подивитися.
А представьтесь, пожалуйста.
Отець Миколай Салабай, настоятель храму Різдва Христового.
Чому немає інформації на Церква Інфо?
Буде на церкві інформація, але вона була, коли ми проводили всі акції.
А чому немає на церква інфо інформації, що то була садиба підвисоцьких церковних діячів, що то підмурки Палацу Володимира там під цим знаходяться?
По-перше, чекайте, дивіться.
Чому? І написано, що це якісь незрозумілі бажання місцевих мешканців там біснуватих, там щось таке, так?
Секунду. Я вам скажу так, що зверталися до нас люди, приходили, вимагали компенсації взамін за те, щоб припинити акції протесту. Тому відповідна реакція була у нас на сайті.
Хто саме?
Звертались люди, я думаю, що відповідні...
Якщо ви не повідомляєте, ви укриваєте, ви
Я перепрошую,
Ви вигадуєте, доведіть фактами, що це було.
співучасник злочину.
я нічого не укриваю, тому що всі будуть звернення в відповідні служби. І водії такі вже...
Покажіть ці звернення у відповідні служби, бо немає фактів, немає звернень, вигадка є.
Ви побачите їх. Зараз буде розбиратися, хто, що, куди і до чого вимагає. Ви за це не хвилюйтеся, я думаю, про це буде відомо всім.
А прізвища можете назвати зараз?
Не можу. Не можу. Ну, прийде час, ви його почуєте.
Тому що ще не сфабриковано.
Послухайте, ну ми проти себе самі будемо фабрикувати.
Коли що, одразу йде, що це гундяївська провокація. Коли люди відстоюють свою слов'янську Спадщину.
Чия провокація?
Кияни. Гундяївка, як казали у будинку письменників.
Ми до патріарха Кирила не маємо ніякого відношення.
Ми знаємо, до кого ви маєте, і знищуєте слов'янську спадщину.
Знову ж таки, ви кажете за те, що знищується будинок. А ви хоча б раз прийшли, подивилися, в якому стані цей будинок.
Прийшли, я можу показати, як там працюють археологи на світлинах. У людей є на відео, як вони працюють.
Як працює?
Ну як, халтурно, халтурно.
Втиху працюють.
Ну, без щиточок таких, знаєте, щоб якщо щось знайти бережно, так зняти верхній слой.
Чому не було прозорої інформації?
Послухайте, 4 роки проводилися розкопки.
Чому не було громадського обговорення?
Ви...
Чому не було громадського обговорення?
Ну,
Ви не вважаєте за потрібне з нами, ви вирішили і все. Як сказав Філарет,
чому?
Взагалі вам
Я ж до вас вийшов.
собака лает, караван идет, да? Що не зважайте, ми...
І де патріарх я сказав?
Ну, схоже, так схоже. Я можу вам на тій лекції повній ненависті, яку він прочитав на зустрічі з інтелігенцією.
Ну, та як ви від себе кажете, почекайте.
То була не лекція, а то була не вищої духовної особи, то була лекція, провокація.
Ви були там присутні?
Я був присутній, там, де казали, що потрібно захватити спочатку усі церкви
Я перепрошую, можна одне питання для 24 каналу? Я перепрошую.
Я вас прошу, не
Московського патріархату, а потім і інші.
Не треба фантазії, не
послухайте, не говоріть дурниць.
Які фантазії?
треба оцих
У мене відеодокази.
фантазії, у нас відео є.
Не треба оцих фантазій. Боже, ну не кричіть, ну дайте нам записати коментар в кінці кінців.
У нас відео є.
Слухайте.
Я перепрошую. Скажіть, будь ласка, от після цієї перепалки я намагалася поговорити, от я так зрозуміла, що це семінаристи.
Так.
Тобто ми намагалися спитати у хлопців, чому вони тут, що вони роблять, але вони відвертаються. Таке відчуття, що люди, чи вони бояться, чи їм наказали, вони не хочуть говорити.
Ну, я перепрошую, це студенти, ви розумієте. Я думаю, що до любого ви можете підійти, поспілкуватися. Студенти просто для того тут, щоб запобігти якимось...
Щоб запугати ще.
Оце камені зруйнованої будівлі.
Так. І що я повинен з ними зробити?
Ну як, ми просимо вас, щоб ви передали Філарету, ми просимо відмовитися від забудови. Це поліпшить імідж церкви.
Справа в тому, що я можу їх забрати, але передавати я не буду. Тому що, розумієте, імідж – це добре.
Ні, я можу вам тільки одну цеглину дати.
В сторону куди-нибудь.
Можете одну цеглину, давайте я одну цеглину візьму, буде для мене пам'ятка, тому що це наша загальна пам'ять.
Яку ви особисто і зруйнували.
Так оце.
Пам'ять про садибу Підвисоцьких церковних діячів і підмурки Палацу Володимира.
Доброго дня.
Що такое? Що случилось?
Ты что стучишь, дурак?
Що случилось?
Не мешай работать.
Що случилось?
Навіть Київська міська рада до Верховної Ради з цього питання не зверталася.
Писать?